Екоактивісти врятували від забруднення мільйон квадратних метрів ґрунту у Чернігові. А все завдяки тому, що школярі міста долучилися до збору відпрацьованих батарейок і принесли їх 55 тисяч. Екологічна свідомість людей росте, впевнені організатори акції.
Батарейка, викинута у смітник, здатна забруднити важкими металами площу землі, яка дорівнює 20 метрів квадратних. Якщо така батарейка потрапить у воду, то також буде забруднено близько 400 літрів води. Це все стається через те, що до складу кожної батарейки входять важкі метали. Вони послабляють імунітет та можуть викликати безліч захворювань, починаючи з захворювань центральної нервової системи, захворювання нирок, печінки, кісток та навіть викликають такі невиліковні захворювання, як рак.
Ініціативна група вже протягом 2 років веде просвітницьку роботу. Спільно з міською владою обладнали пункти прийому батарейок, ртутних термометрів та ламп від населення на базі комунальних підприємств. Однак це виявилося не дуже ефективним. За півроку чернігівці принесли лише близько 300 використаних елементів живлення. Тому тут є ще над чим працювати.
По-перше, ми створили екокарту міста, де нанесли адреси та режим роботи усіх пунктів прийому. По-друге, із просвітницькою лекцією «Велика шкода маленьких батарейок» ми відвідали 30 чернігівських шкіл. І по-третє, і найголовніше, зараз ми обслуговуємо понад 40 пунктів прийому відпрацьованих батарейок на базі усіх чернігівських шкіл та 4 вузів.
Адреси пунктів прийому небезпечних відходів можна знайти на веб-сайті ініціативної групи «Екомісто». Відсьогодні стартувала своєрідна гра для школярів Чернігова під назвою «Еко-батл».
За кожну прийняту від школяря батарейку ми будемо давати екомонету. За екомонету можна буде виміняти сувеніри, ну, от, наприклад, такі, або чашку, ну, це лише частина. Або так само можна обміняти екомонету на послуги наших партнерів. Це може бути відпочинок в розважальному центрі протягом певного часу, або, наприклад, чашка какао в кафе.
Наразі представники ініціативної групи працюють над новим проєктом зі збору відпрацьованих батарейок у Чернігові, на основі якого планують розробити положення про їх утилізацію. Сподіваються, що його приймуть на одній із сесій міської ради. Проєкт активісти хочуть презентувати представникам влади під час круглого столу вже 5 лютого.